Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас поповнення хороший надійний автомобіль для вас.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
Volkswagen Touran – автомобіль 2012 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 243 тисячі кілометрів. Під капотом цього автомобіля 1,4, друзі, бензиновий двигунчик, який спрацює в поєднанні з метаном. Хочете їдьте на тому або ж на тому. І це, друзі, класне рішення. Класне рішення, друзі, для тих, хто хоче економити на паливі, так як досить і досить мало палива бере ця автівка. У поєднанні з таким двигуном працює у нас тут автоматична коробка передач, і це є DSG, друзі, всіма відома, друзі, DSG 200. Також ця автівка є передньопривідною. Ну що ж, основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав, а зараз, друзі, ми будемо з вами переходити до візуального огляду даного автомобіля. Але перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви можете собі туди перейти та оглянути кожен автомобіль, який є у нас на площадці, фотографія за фотографією. Можливо, щось я у відео та й пропущу, але на фотографіях ви собі це все можете побачити. Ну що ж, переходимо до візуального огляду цієї автівки. Ось так, друзі, виглядає передня частина автомобіля. Я вам скажу, досить і досить вона є красива, характерною, як для Volkswagenів. Вона виглядає трішки навіть схоже на Passat. Оптика. Оптика, звісно ж, без пошкоджень, без запотівань та без тріщин. Присутні омивачі фар. Лобове скло також без дефектів, немає ніяких сколів або ж тріщин. Поверху автівки є датчики дощу та світла. Зразу надаю вам VIN-код автомобіля. Можете перевіряти автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. Опускаємося з вами нижче та бачимо колеса. Гарні стильні диски, гума літня на автомобілі стоїть.
Дзеркала заднього виду з елементом поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі, друзі, повертаєте. Переходимо до задньої частини автівки. Також оптика у прекрасному стані, звісно ж, ніяких дефектів немає. Позаду автомобіля всі шильдики на місцях. TSI та, звісно ж, Touran. Ось так цілком і повністю виглядає цей автомобіль зізаду. Оглянемо іще й праву сторону автомобіля. Звісно ж, ніяких дефектів немає. Трішки забув закрити дверки. Гарний, друзі, гарний збережений стан цього автомобіля є. Декілька підфарбувань. Кого цікавить така інформація, можемо її вам надати. Телефонуйте або ж звертайтесь, або ж пишіть Telegram та Viber, або ж WhatsApp. Скинемо всі фотографії та за потреби скинемо відео. Оглянули ми з вами автомобіль зі всіх сторін, а зараз ми будемо переходити усередину автівки. Дверки, друзі, відкриті, оглядаємо дверні карти. Гарні, чисті, збережені дверні карти, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду, а також є, друзі, у нас і підігрів дзеркал заднього виду та блокування дверок. Далі на черзі сидіння, друзі, ось такі сидіння. Звісно ж, друзі, вони з тканини, з боковою маленькою підтримкою, гарні, чисті, немає, друзі, ніяких заломлень. На черзі у нас керування світлом присутнє, друзі, у нас автоматичне світло, і це плюси. Коректор фар є та, звісно ж, є потужність світла. Хочете зменшуйте, хочете збільшуйте. На черзі кермо, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Будете собі дзвінки піднімати, не відволікаючись на телефон. Також, друзі, за допомогою керма можна виводити різну інформацію на приладову панель, яка є аналоговою, але є ось такий маленький екранчик, на який багато чого виводиться. А зараз буду сідати та запускати цю автівку для вас. Ось такий, друзі, ключик є. Ну що ж, впихаємо ключ та запускаємо автомобіль. Автомобіль прекрасно, друзі, запустився. Можете собі побачити, що нема взагалі ніяких помилок, слід заправити тільки автомобіль. І проїхав цей автомобіль, як ви можете собі бачити, 243 тисячі 59 кілометрів. Чесний та перевірений пробіг даного автомобіля. Зациклюватись тут не будемо, переходимо далі до мультимедії. Ось така, друзі, мультимедіа, радіо, друзі, медіа, підключення до телефона та інші функції є на цій мультимедії. Вище є кондиціонер.
Хочете собі налаштовуєте холод, хочете тепло. І все гарно, друзі, працює, як можете собі почути, дує конкретно. А цією крутилкою ви собі спрямовуєте повітря, куди вам потрібно. Багато-багато різних бардачків є у цьому автомобілі. І це один із них. Також поверху, взагалі, ось тут пізніше покажу вам. Також є ще два бардачки. Опускаємось нижче. Є розетка на 12 вольт. І ось тут є, друзі, попільничка. Ось такий рычаг коробки передач, яка є автоматичною. Є, звісно ж, друзі, у нас ось тут кнопочка, аби вас ніде не занесло. Гарно, друзі, справно вона працює, прекрасно ходить. Опускаємося ще нижче. Ручник можете собі побачити, він є механічним, таке мені більше подобається. Ну це як кому. Два підстаканники є. Та є ось такий, друзі, комфортний підлокітник, який регулюється що по висоті, що по виліту. І це теж класно. А у ньому є ще місце. Місце для чогось дрібного, що ви будете собі перевозити у цій автівці. Та вихід AUX. Переходимо до верху, друзі, з вами. І дивимось на дзеркальце заднього виду, воно з автозатемненням. Також багато тут різних ніж, як я вам говорив. Ось одна з них, можете собі щось сюди класти, якісь документи. Та ще ось така велика є. Також, але це більш таке, мені здається, для задніх пасажирів. І світло у нас тут, друзі, звісно, що вмикається, нікуди лампочки не поділися. Далі козирьок. Ось такий козирьок з дзеркальцем та зі світлом. Зачиняємо собі, звісно ж, дзеркальце і світло гасне. Переходимо з вами до сидінь задніх пасажирів, оглядаємо, яка ситуація там. Другий ряд сидінь, друзі, теж збережений. Зверніть увагу на дверну карту та сидіння у хорошому, гарному стані. До речі, багато і багато місця у цій автівці є. Конкретно ви собі тут вміститесь. Оглядаємо, яка буде картина перед вами за кермом. Досить достойна, друзі, картина. Переходимо зараз з вами до тієї сторони. Будемо глядати там ті карти дверні. Тут дверні карти теж в порядку, та сидіння з цієї сторони також в порядку. Переходимо до цієї сторони. Оглядаємо дверну карту теж нормально, друзі, достойно, та сидіння достойні. І ще раз проведу по панельці. Ось так, друзі. Ось такий, друзі, у нас вийшов візуальний огляд даного автомобіля. Автомобіля, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти та купувати дану автівку. І ще раз, друзі, вам нагадаю про наш Telegram та Viber канал, у яких ми публікуємо автомобілі у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь та точно не пропустите автомобіль своєї мрії.
До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Вартість даного автомобіля буде нижче у описі або ж у коментарях запитуйте, друзі. А тепер точно, друзі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.